Всім привіт! Канал Магія рослин, а я Тетяна. Сьогодні я завітала в село Оноківці, що на Закарпатті. Тут знаходиться розсадник «Зелені янголи». Я впевнена, що буде цікава екскурсія в світ рослин. Запрошую і вас.
О!
Рада тебе бачити у нас. Вітаю в Зелених Янголах.
Так, я знаходжусь в розпліднику «Зелені янголи», і ми з власницею, з Андріаною, вже знайомі. Ми познайомилися в лютому, були на семінарі, відпочивали, трохи навчалися. І я вам пообіцяла, що планую заїхати, і ось, виконала своє і бажання, свої, свої плани, і дуже-дуже зраділа, тому що тут цікава така атмосфера, все таке гарне. І осінні пейзажі, вони якось додають таку нотку чарівності, якась магія.
Да, це осіння магія Карпат.
Магія рослин саме тут відбувається, напевно, так. З чого все почалося? Як взагалі прийшла думка зробити власний розплідник?
Ну, взагалі, генератор цієї думки і основний двигун – це мій чоловік Ярослав. Це була його мрія завжди. Він ландшафтним дизайнером спочатку працював з двохтисячного року і завжди мріяв мати свою землю і вирощувати рослини. Він дуже наполегливий, і його мрії, і його бажання – це прагнення, тому коли він щось прагне, він того добивається. І так, у дві тисячі шостому році він, він е, заснував перший садовий центр, я йому допомагала зовсім трішечки. Я працювала бухгалтером, ну, в страховій компанії, а потім, е, після декрету, уже коли у дві тисячі одинадцятому році ми е, отримали от, ну, цей участок землі, на якому зараз основний підрозділ розсадника, тоді вже я підключилася до, ну, до роботи, разом з ним створила інтернет-магазин. То моя робота – це продавати рослини, займатися маркетингом, а робота Ярослава – це вирощувати і двигати, і планувати на майбутні перспективи весь наш бізнес.
Зрозуміло. Тобто це ваша така родинна справа, так?
Так, родинна справа.
Ну, давай подивимось, що тут є. Докладніше покажеш?
Покажу розсадник коротенько сьогодні, бо завтра ми продовжимо з тобою, так?
Давай. Ага, да. Так, давай. У нас буде взагалі декілька днів, да?
Тут ми живемо, так? Ти зараз, так, ми вип'ємо чаю.
Так, це ваш будинок. Ага. Ух ти. Що це дах такий зелений?
Зелений дах, ну, Ярослав у нас неординарна особистість, і він завжди хоче щось таке, ну, що є незвичним. Тому, колись побачивши зелений дах на фотографіях в Норвегії, ну, це була така пунктик, який мав бути виконаний.
Тобто тут багаторічники квітучі, бо зараз воно таке <laughs> трошки.
Ну, взагалі, це був газон. Це був газон, але ми не переймаємося його, скажімо так, ну, неохайним виглядом. Нам подобається навіть його природній вигляд.
Угу. Ну, зараз кінець жовтня, тому це нормально.
Косимо його не так часто, як в перші роки.
Так?
Ну, да, Ярослав, Ярослав вилазить на дах, і в нього є косарка з аероподушкою.
Навіть косити потрібно? Ага.
І він косить. Але е, в перші роки робили це часто, зараз рідше. І там заселили туди ще багаторічники, такі різні квітучі, і воно у нас, ну, влітку взагалі луг там на даху.
Зрозуміло.
І улюблений елемент мій – це живопліт в саду.
Подивимося.
От я за ним себе відчуваю, знаєш, захищено, бо там робота, а тут стоїш за цією стіною з туї Брабант і не відчуваєш, що там робота, якщо трактор не гуде.
Угу.
О, це живопліт з хакури, я дуже його люблю навесні, він такий весь білий.
Оце з хакури?
Да. Навесні це просто чудо. Оце, бачиш, з Брабанта. Ну, Брабант все ж таки туя, то яка, ну, саме ідеально для живоплоту, кращої, ну, не, не придумаєш.
Так, так, ага. На якій відстані ви його саджали?
Кожні шістдесят сантиметрів ми висаджували. Це були саджанці десь метр сорок, коли ми їх садили.
Угу.
І пройшло років п'ять з того часу, як ми їх висадили.
Як часто ти його стрижеш? Ну, ви його стрижете.
Е, разів два-три в році, напевно. Така електропила. Ну, це, да, це шикарна стіна, я її просто обожнюю.
Кушерізом, так?
За нею заходжу і все, я вже, і я вже вдома.
А ну я за... Ага, вона десь шістдесят, п'ятдесят сантиметрів.
Так.
Ох ти!
Це помічник, да, без нього ми тут могли б цілими днями тільки те й робити, що косити.
Помічник. <laughs> Добре, у когось в хаті прибирає, а у когось газончик.
<laughs> Да. Дивись, це у нас листяні рослинки в, кон- в мультикасеті. Ось, наприклад, хебе, хебе товстолиста. До речі, це хебе найкраще зимою з тих усіх, що ми пробували, ну, вирощувати. Ну, у нас завжди є в різних розмірах. Ось так виглядає малесеньке, маленьке янголятко. Бачиш? Маленький саджанець. Це такі ясельки. Ми також продаємо касети, коли у нас є надлишок. Ну, вирощуємо для себе, але якщо є надлишок, то ми викидуємо їх на продаж.
О, це
Це все листяні рослинки. Більшість з них ми висадили вже в контейнер пе дев'ять. Але дещо ще залишилось. Там гортензії, хебе, плющі, форзиції бачу, кизильники.
Тобто це все можна гуртом придбати.
Не все продаємо. Да?
Ага.
Коли є певний стоклист, і завжди питаємо людей, чи мають вони досвід вирощування. Якщо не мають, ми їх відговорюємо. Тоді нехай купують в пе дев'ять. Те, що вже адаптоване, щоб ми не переживали, що воно приживеться. Це для тих людей, які, для яких вирощування рослин – це бізнес. Тому що вони тоді доглядають за ним, розумієш? Надійно. Проходьте. Це у нас парник з хвойними рослинками в мультикасеті. А тут туї, в основному ялівці. Йдемо до туї смарагд. Вона у нас зараз є вільна до продажу.
Ага.
Зараз я виберу одну рослинку, покажу, як виглядає цей малюк. Беремо якусь рослиночку, яку я можу витягнути. Ось така малюточка.
Скільки по часу знаходяться, укорінюються рослини?
Від півроку до року. Цей склад у нас, склад номер два, повністю присвячений весь П дев'ять листяних рослин. Ми розмежовуємо окремо склади для хвойних і для листяних, тому що вони потребують різних умов догляду, різних умов обробки. Тут у нас кизильники, спіреї, жимолості, пухироплідники, гортензії, бірючина, верби. Ну, весь наш асортимент. Взагалі асортимент у нас біля п'ятисот найменувань. То все, ну, дещо може бути тільки в ґрунті, дещо тільки в контейнері, дещо повторюється в різних розмірах. Ось бачиш, це в мене зараз в руках два саджанці в контейнері П дев'ять. Це наступний етап після парника, коли ми вирощували в мультикасеті, потім пересаджуємо сюди. Ми в цьому розмірі вже продаємо кінцевому споживачу для висадки в сад. Тому що мультикасету ми тільки професіоналам продаємо, які мають досвід дорощування, щоб вони вижили ті маленькі рослинки, а ці вже адаптовані, вони вже в нас росли приблизно рік в цьому горшку, і спокійно їх можна висаджувати у сад, відкритий ґрунт. Вони там не загубляться, перезимують і все буде з ними добре. Чим класний цей горщик для інтернет-магазину, що він, по-перше, економний в доставці, можна компактно спакувати. А по-друге, сама вартість такої рослини в два рази менша, як старшої рослинки. І тому, якщо вам треба дуже багато, наприклад, схил з кизильника, да, там сто кущів, то от такий кизильник сто кущів, ну, значно буде, звичайно, ну, економніше придбати, ніж два літра. Тобто, якщо бюджет обмежений, можна підібрати саджанці за такою вартістю, з якою ви, ну, осилите своє задумане озеленення зробити. Тому не відмовляйтеся від ідеї, якщо навіть там багато рослин, а ми допоможемо підібрати оптимальні співвідношення розміру і ціни, так, щоб вам було приємно.
А якщо ця рослина ще має швидкий зріст, тоді тим паче краще, напевно, купити в П дев'ять.
Так. Ні, ну краще, звичайно, зразу готове, але не, не завжди є така можливість. Да? Коли можливості нема, треба знайти інше рішення.
Так. Так.
Да? Тут це саджанець в контейнері П дев'ять. Бачиш.
Угу. Бачу.
Коренева система. Ми продаємо саджанці лише коли вже коренева система повністю зайняла те місце, яке має зайняти в горшку. Тобто недорозвинену ми не випускаємо до продажу.
Зрозуміло.
Пам'ятаєш, ти мене питала, Таня, про вербу з рожевими котиками? Да?
Так, так.
Ось це вона. Дивися, називається сорт Mount Aso чи Асо, я не, не знаю правильно наголос, як ставити. Ось саджанець зараз в П дев'ять так виглядає.
Ось коренець, вже можемо його ставити, ну, в принципі, на продаж. І багато дуже верб, ну, не знаю, може сортів шість, може не так і багато, але ми їх полюбляємо. Дуже багато вирощуємо спірей, кизильників, бірючини, пухироплідників, гортензій. Це все те, що, ну, масово, на масові озеленення йшло в міста, то у нас одного сорту там по декілька тисяч саджанців. Цього року у нас було багато тої смарагд по дев'ятки, і знаєш, навіть незважаючи на те, що була війна, тисяч п'ятнадцять от контейнера викупили по дев'ятки. Люди її купували для того, щоб закладати собі далі розсадники, розвивати бізнес. Тобто не зупинили. Наші українці такі незламні, що вони далі продовжують вести свою справу. Тут у нас також ще саджанці в контейнері пе дев'ять, але змішані з багаторічниками. Ось це делосперма, бачиш, яка гарна.
Так, у мене жовта зростає на ділянці, а тут з малиновим таким кольором.
Це, да, така яскрава. Також ми цього року і минулого розширили асортимент по травам, декоративним злакам. Бачиш, я їх дуже полюбляю. І тому у нас їх з'явилося і буде з'являтися ще більше. Дивись, які листочки в дерена. Ну, це дерен ауреа.
Це дерен.
Ще минулого тижня це було все прям таке от жовто-рожеве, вже починає опадати. Ну, і це також контейнер пе дев'ять. Бачиш, саджанець в контейнері пе дев'ять. Ось, як він у нас виглядає. Ну, видно стрижки, де були.
Розгалуження так є.
Бачиш,
Угу. О, наш друг черв'як.
черв'ячок, да. Ось це, бачиш, спірея японська в контейнері пе дев'ять. Якщо хочете бордюр, там вдоль доріжки багато, можна вибрати такий економний варіант в такому горщику, вона коштує сорок п'ять гривень. Саме на цій площадці у нас зараз, ходімо вперед, подивимося різні сорти листяних рослин в контейнері два літри. Ми бачимо спіреї японські, там за ними пухироплідники пішли, потім гортензії, дуже багато різних сортів у нас, особливо багато волотистих, так як вони добре зимують по всій території України, то ми їх полюбляємо вирощувати. Диви, яка гарна фрайсмельба. Мені дуже подобається її.
Це фрайс мельба?
Так, листок восени просто бомба. Дуже багато ще яскравих барбарисів у нас. Ми бачимо попереду декілька сортів плющі, ми полюбляємо лаванду, вейгели.
Навіть вігела квітне.
Так, а це, до речі, дуже цікавий сорт вейгела Golden Jeans. У неї жовте листя влітку.
Ух ти.
Жовте листя і яскрава така малинова квітка, вона завжди контрастна. Дивись, барбариси, які яскраві.
Я бачу, он, як цікаво, лаванда, барбарис червоний, як це все.
Угу.
Ох.
Красиво. Так, люблю спостерігати на лаванді, дуже часто у нас літають бражники.
Це таке видовище, таке дуже миле. Це, бачиш, ми привезли рослинки на відгрузку з поля для підготовки вже для відвантаження на замовлення гуртове. Так як ми продаємо рослини не тільки в роздріб, а й гуртом, то в нас і ландшафтні дизайнери купують, і садові центри. Це у нас відділ пакування. Звідси ми відправляємо рослини новою поштою. Тобто рослини звозяться з усіх наших складів, на яких ми з тобою ще побуваємо, і з полів. Бачиш, отут стоять рослини в комах. Це привезені з різних підрозділів, з різних наших полів, діляночок, так.
Діляночок, ага.
А тут звозяться в горшках, де ми ближче підійдемо. Дівчата привезли якраз зараз рослинки з складів з контейнерних площадок. Потім вони в пакувальному цеху упаковуються от таким чином в коробки. Коробки у нас не стандартні, не габаритні, різногабаритні, тому що різні замовлення. Тобто нема стандартного там дві по дев'яточки, три, да?
Зрозуміло, ага.
Все дуже різне. Тому ми змушені так його це робити. Це зараз
Тобто у вас і гуртова торгівля, і роздрібна.
е, так, але от тут зараз роздрібні замовлення звезені, е, гуртова торгівля на іншу площадку вигружається і вивозиться.
Зрозуміло.
Зараз пішла в розпродаж партія гортензій двадцять першого року, які ми не встигли продати, коли почалась війна, і пересадити, то зараз у них акція, і їх дуже активно почали люди замовляти.
Ну, я їх отримала, мені дуже сподобалась якість. І люди, хто бачив, напевно, теж замовили, тому що дійсно якість і ціна дуже приємні.
Ну, ціна, так. Кущі вже гарні сформовані, але потребують, ну, вже пересадки цього року бажано, і тому ми знизили ціну, щоб не пересаджувати, так, так як і місця на складах вже в нас досить обмежена кількість, тому що ми планували продажі на міста України масових посадок. Тому ми звільняємо склади зараз і користуйтеся моментом, купуйте за вигідною ціною наші якісні саджанці, гарно дорощені і готові до посадки в ваш сад.
Користать.